Привіт! Отже, чи бувають незаможні дівчата гарними? Дійсно, якщо ви народилися в небагатій родині, то дехто говорить, що ви будете недоглянутою і взагалі негарною. Кажуть, що все, що дає природа, це лише задатки, які треба розвивати. Отже, чи може небагата дівчина добре за собою доглядати і гарно виглядати? Оцінюємо мене, я небагата. І на мені практично немає макіяжу. В мене небагатий одяг, не знаю, наскільки він добре підкреслює фігуру, зараз побачимо. А зараз так сонце просвітлює волосся. Коли волосся кучеряве, виглядає воно саме так. І вчора побачила ролик, де не змогла змовчати в коментарях. Там показується, як одна багата дівчина, яку дехто навіть назвав жар-птицею, приходить на побачення, і коли хлопець каже, що не може повести її в ресторан, вона просто повертається і йде від нього геть. І всі кажуть, щоб заслужити її любов, треба повести її обов'язково в заможний ресторан, бо в неї дорога сумочка і дорогі туфлі. А наскільки я розібралася з її зовнішністю, просто е, збільшені губи, е, маленькі очі на фоні цих губ, і сама вона пофарбована в білявку волосся. Мені не сподобалося, тому що вона рідке, і на фоні маленьких очей мені не сподобалися дуже великі, збільшені, так би мовити, губи. Ніколи, ну ніколи б не почала говорити подібне про жінку, взагалі жіночу вроду поважаю, але дуже роздратувало те поняття, що деякі в коментарях, наприклад, пишуть: пошукай собі бідних курок, це жар-птиця. Бідніші а, курки тобі підійдуть і так далі. Я не розумію, навіщо зняти такий е, людиноненависницький ролик із такими тупими коментарями. Не знаю, хто його коментував, які люди. Отже, пишіть в коментарях, чи бувають бідні дівчата гарні.